Як завжди, відос починаємо з музики. Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Ми продовжуємо продовжувати. Знову мордуємо цього фокуса, фокус-мокус. Як я говорив у першій серії відео, що я замовив тубус замість батареї. Типу таку, можна сказати, покривну кришку, яка закриває дирку від батареї у рамі. От він мені приїхав, такий кльовий, надрукований на 3D принтері. І зараз ми подивимося, що це таке, скільки коштує, де купляв, що туди можна помістити і так далі. Ось такий маємо тут тубус, як я вже говорив, надрукований на 3D принтері. І щоб його вийняти, треба колесо повернути. Повертаємо, нажимаємо тут кнопку, чік, і він витягнувся. Тут є отака кришка, заглушка, і туди можна запхати речі. Зараз я покажу. Потім тільки отак береш цей тубус. Ось так. Тільки отак. Чік. І все, і він вже в рамі. Ось так виглядає на велосипеді цей тубус. Досить все акуратно зроблено, підігнано, все як рідна батарея. Купив я тубус на англійському eBay. Ось такий. У цього хлопця він друкує різні кольори, надрукований на 3D принтері, і він коштує скільки тут? 56 доларів. 56 доларів, плюс ще була доставка до нової пошти в Лондоні, то це ще плюс 4 долара, тобто 60 доларів. Плюс доставка ще в Україну новою поштою, там щось 230 гривень, але у мене якась там знижка була за першу реєстрацію. Ну, коротше, додамо ще там 5-6 доларів, так що 65-70 доларів, одним словом. Тобто можна би було і в нас надрукувати, але якщо порахувати вартість друку в Україні, там 3D-модель можна навіть скачати в інтернеті є вартість друку в Україні, то вийде, що тут там чуть-чуть дорожче. Але ти маєш перевірений вже, тут багато у нього от 100% позитивних відгуків, я вирішив, типу, не заморочуватись цими 3D-друками.
А взяти вже типу готовий протестований продукт, на який є відгуки, як я вже говорив.
Так, маємо такий тубус. Маємо такий тубус. Ну, у нього я би щось таке супер важке я би не ставив. Все ж таки він прогинається, він надрукований і зроблений виробниками у два рази легший, ніж оригінал, тому що оригінальний походу з металу, з алюмінію, а цей надрукований пластмасою. Ну, плюс-мінус міцний і все закривається без всяких люфтів. Ну, не дурно воно коштує $60. Коротше кажучи, ця штука класна як бардачок для цього велосипеда, для екіпіровки. Тобто там мультитул, насос і так далі, якісь такі важкі речі, які тут будуть калатати, чи створювати якийсь шум, чи навіть стрьомно, щоб вони десь тут пошкодили стінку, коли там будуть тертися, юлозитись усередині. То найкраще цей тубус, цей бардачок, він підходить якраз для якихось об'ємних речей, типу як от, дощовик там, ну, камеру ще можна, ну, зараз спробуємо. Камеру там можна возити, хоча тут камеру я запхав МТБшну широку, для таких коліс, то можна тут і дві камери, тобто типу дві камери будуть займати такий об'єм, як ця одна МТБшна камера. Я спеціально її взяв, щоб показати, що тут до хріна влізає. От там. Ліхтарик вже, до речі, включився. От там пошастав ліхтарик всередині і сам включився. Так що ліхтарик краще туди, ну хіба що в щось завивати там, в якийсь чехольчик чи в кульок, типу, чи в якусь там екіпіровку завивати, бо він там буде юлозити, саме покриття ліхтарика там зітреться і плюс може цю стінку протерти. Так, що там ще? А, лопатки. Лопатки, теж там ці черв'ячки для безкамерки. Ну і мультитул. Мультитул тут упакований, типу, в кульок. Але такі речі все рівно краще ставити в підсидільну сумочку, так як я раніше возив. А сюди тільки екіпіровку, якийсь такий дощовик, штани. Ну, коротше, напхати сюди можна реально комплект, якісь штани з собою взяти, чи там кофту. Екіпіровкою тут можна затаритись нормально в цьому тубусі. І це великий плюс цього тубуса. Отакий ми маємо фокус-мокус і тубус-мубус. Дякую, що дивитесь. Па-па! Ну як би то без музики закінчити відео? Почали з музики і закінчуємо з музикою.